Коли проходиш повз ці будинки, хочеться плакати. І це абсолютно фізичне відчуття, і ридати, але зробити мало хто щось з нас може. Тому це просто таке волання про те, що цим будинкам потрібна допомога. Це не я, мене тут немає. Музи, до речі, музи тут є присутні, ви можете їх впізнавати. Ось одна. Вона на цій стороні. В альтанці. Ось, а це, тут мене ніде немає.
Фотографи, ми зараз будемо в'язати стрічки на дерево. Почекайте. Якщо ми знову відвоюємо реальні громадські свободи, як то громадські слухання, як то нормальні експертизи, археологічна, історико-культурної спадщини, екологічна, тоді ми ці всі моменти в законодавстві будемо цінувати. Забудовники – це, на щастя, не найсильніша мафія в нашій країні, і, в принципі, можна її подолати.
Ставте так впритик, впритик сюди.
Коли Віктор Федорович скасовував будь-які обмеження на варварське будівництво, громадські слухання, археологічну експертизу, екологічну експертизу, люди протестували. І тоді він сказав нам: нічого, нічого, за те, як ви просите, ми запровадимо відповідальність забудовників за порушення норм будівництва. І в законі була норма, який був ухвалений лютого, що впродовж місяця уряд має розробити такий закон про відповідальність забудовника. Пройшло вже 6 місяців. Нічого цього не зроблено. А за цей час, якщо ви киянин, ви можете це легко бачити, фактично зникла панорама Дніпра, бо величезні, як радіоактивні гриби, хмарочоси її зіпсували. І ніякої відповідальності за це ніхто не несе. Тому ми просимо президента згадати про обіцянку, яку він сам придумав і розробив, і запровадити відповідальність забудовників, чиновників за варварську забудову. Що означає відповідальність? Якщо Лев Парцхаладзе або Вагіф Алієв будують варварський будинок, він має бути знесений за їхній рахунок зі сплатою крупного штрафу. Тоді розумні бізнесмени будуть рахувати гроші і не будуть йти на такі проекти. Макс, тобі пора в першу стрічку.
Буде весело, якщо вночі Беркут буде тихо їх вночі так,
Зривати вже, да.
Я, до речі, з ними говорив, кажу, давайте на паркан пов'яжемо.
да. А оцеплення?
Він каже, давай краще на дерево.
От можете нам в процесі прокоментувати, для чого будують будинок?